Я за кермом Шкода Камік. Зараз у мене запас ходу п'ятнадцять кілометрів. І ми разом з вами зараз заправимо авто до повного для того, щоб подивитися, скільки поміщається в автомобіль Шкода Камік.
І так, вставляємо дев'яносто п'ятий U P G і подивимося, скільки поміщається в цей бак. Так, об'єм літрів. Я нагадую, що об'єм літрів.
Нам показує, що залишилось тепер п'ятсот дев'яносто кілометрів. Ще раз, автомобіль заправлений до повного, і це п'ятдесят літрів. По чеку у нас вийшло дві тисячі сімсот. Це двигун один і п'ять, семиступенева коробка Д С Г. І ми поїхали! Щодо цієї інформації, це сторінка сто сорок два, двигун, система впуску відпрацьованих газів та палива. Саме тут об'єм бака становить приблизно п'ятдесят літрів, з них сім літрів в якості резерву. Інструкція з експлуатації Шкода Камік.